Дуже вам дякую, шановний прем'єр-міністре, дорогий Діко, дякую дуже. І, шановна президенте Санду, Майя, дорогий генеральний секретар Берсе, дякую дуже за це запрошення і дякую дуже за все, за вашу підтримку, дорогі друзі, панове міністри. Насамперед я хочу подякувати вашим народам, вашим лідерам, вашим людям. Це дуже важливо, що протягом всіх цих років цієї війни ваші народи з нами. Дуже вам дякую за це, дякую вашим людям за всю цю підтримку для нас, для України, для нашого народу і для наших дітей. І підтримку нашого права захищати себе в кожному сенсі цього слова. Не лише право на фізичний захист як незалежної держави проти зовнішньої агресії, але також право жити, жити нормальне життя. Безпечно. Так само, як це заслуговують всі у Європі чи в будь-якій іншій частині світу. Сьогодні і цього року для України створюються речі, які потрібно було починати робити вже давно, принаймні у дві тисячі чотирнадцятому році. Але насправді, в дійсності, зважаючи на те, скільки війн почала Росія чи підтримала Росія, це повинно було статися ще раніше. Європа має дуже тривалу, довгу історію воєн, і вона не може дозволити собі ставитися до цього легковажно. Весь тиск на Росію має продовжуватись, допоки продовжується окупація нашої землі. Росія повинна відчувати, що вона злочинець, і зустрітися з наслідками за це, допоки наші люди залишаються в російському полоні, і допоки викрадені Росією українські діти не будуть повернені додому. Санкції повинні обмежувати Росію, поки вона не почне показувати повагу до мирного життя і до прав своїх сусідів. І, звичайно, звичайно, кожен російський воєнний злочин повинен мати наслідки, наслідки для тих, хто їх вчинили. Ми сподіваємося, що трибунал за російську агресію справді почне працювати не лише для нас, а для всіх, хто хоче миру у Європі. Ми розраховуємо, що кожен механізм компенсації від реєстру збитків та комісії з розгляду заяв і до реальних платежів почнуть працювати і отримають міцну, сильну і належну міжнародну підтримку, щоб люди могли справді відчути, що будь-який вид шкоди, який спричинила війна, може бути компенсовано. Ця війна і російська відповідальність за неї повинні стати чітким прикладом, щоби інші навчилися не обирати агресію. Дякую вам. Слава Україні!